Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Близько 13-ї години 8 березня на площі Героїв Чорнобиля трапилась дорожньо-транспортна пригода. Відбулося зіткнення між автомобілями марок БМВ та Нісан. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. До місця події прибули патрульні, які згодом повідомили. Кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. 8 березня о 14:32 камери відеонагляду зафіксували автопригоду на перетині вулиць Скалецького та Пирогова. Водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Кіа». Обидві машини зазнали пошкоджень, тож на місце події було викликано поліцію. Охоронці порядку зазначили, що дану аварію вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Ще одну ДТП зафіксували міські камери відеоспостереження 8 березня о 22:12 на перехресті вулиць Соборної та Театральної. Там водій автомобіля «Форд» не надав перевагу у русі автомобілю «Фольксваген», що рухався в попутному напрямку. Учасники автопригоди зателефонували на лінію 102. Патрульні поліцейські, які прибули на місце виклику, пізніше повідомили: водії все ж таки склали європротокол та мирно роз'їхались. З приходом сонячної та теплої погоди люди розпочинають прибирання своїх прибудинкових територій. Відтак саме в цей період збільшується кількість порушень у сфері благоустрою. Мова йде про спалювання. До прикладу, як на провулку академіка Янгеля, де інспектори муніципальної варти виявили факт спалювання побутових відходів на приватній ділянці. За таке порушення громадянин отримав адміністративний протокол за статтею 152. Нагадуємо, спалювання листя, сухої рослинності та сміття шкодить довкіллю та здоров'ю людей. Тож закликаємо усіх відмовитися від вчинення цих протиправних дій. До цього моменту це усі новини. А ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.